Їду дивитися будинок в село РадСад Миколаївської області. Дорога в нормальному стані. Навігатор знає назви вулиць в цьому селі. І в Радсаді гарний мобільний зв'язок. Будинок, що я їду дивитися, знаходиться на крайній від Південного Буга вулиці. Вулиця асфальтована, широка. Від вулиці паркан з сітки по металевим стовпчикам та хвіртка. Ділянка кутова, заїзд у двір з перпендикулярної вулиці, там металеві ворота. Сусіди з усіх боків живуть постійно, з ними гарні відносини. Будинок на невеликому схилі, далеко від вулиці. Машин не буде чутно. Перед ним прекрасний садок. Тут є все. Яблуні, груші, сливи, персики, алича, фундук, черешня, вишні. Більшість дерев молоді, виросли з маленьких саджанців, скоро почнуть давати врожай. В траншеї росте інжир. Власниця каже, що не накриває, він і так прекрасно зимує. На арці перед будинком та на шпалерах в городі виноград. Перед будинком більш винні сорти, а в городі смачний, десертний. І скрізь безліч квітів. Нарциси та гіацинти вже квітнуть. В городі величезна ділянка тюльпанів. Як же ж тут буде гарно за пару тижнів. Будинки треба продавати навесні, коли все квітне. Вони тоді виглядають найпривабливіше, особливо, якщо ділянка в такому чудовому стані. Рідко доводиться бачити настільки ретельно доглянуту садибу. Ані дерева старі корчувати не треба, ані з бур'яном боротися. Навіть город вже засаджений. Приходь, дбай, збирай врожай. В мене комплекс неповноцінності. Свою ділянку до такої краси я, мабуть, ніколи не доведу. Воно тут все геть якесь ідеальне. І краєвид з двору неперевершений. Он там Південний Буг. Шкода, що не та сторона вулиці, що від води. Та річку і звідси гарно видно. До хвіртки забетонована доріжка. Праворуч від неї садок, ліворуч город. І трохи городу є за будинком. Двір теж бетонований, покриття в гарному стані. Праворуч у дворі будинок.
Ліворуч літня кухня. Вона дерев'яна. Зараз використовується як сарай. Але туди заведений газ і там є газова плита. Прямо правіше погріб, лівіше сарай. Сарай кам'яний, капітальний. До нього зроблена дерев'яна прибудова. Погріб не дуже глибокий, але сухий, обладнаний із зручними сходинками. До нього двоє дверей, щоб краще тримав температуру. Будинок кам'яний, високий, під шиферним дахом. Фронтон з вулиці зашитий пластиком, з двору затягнутий плівкою. З цим треба буде щось робити, бо рішення тимчасове. В прибудові є вхід на горище по драбині. Будинок з двох частин. В прибудові стіни утеплені пінопластом. В основній частині теж збирались їх утеплювати, та не встигли. Фарба вже трохи облізла, та стан стін нормальний, тріщин немає ніде. В дуже гарному стані відмостка. І власниця розповідала, що після купівлі будинку вони додатково укріпили фундамент. Всі вікна металопластикові, крім вікна на веранді. Вхід в будинок через дерев'яний закритий ганок. Ну, це скоріше зручно, ніж гарно. Якщо покрасити, гарніше воно не стане. Простіше знести. І тут прибудований літній душ. Мабуть, зручно та практично. Та виглядає не дуже. Але ж руйнувати не будувати. Позносити всі ці сараї недовго. Вода централізована, заведена в будинок. Власниця каже, що з водою повезло. Вода смачна. В Миколаївській області вода здебільшого трохи солонувата. Тож мати в будинку смачну воду – це дійсно повезло. Перед будинком вигрібна яма з кухні. Вона земляна, просто накрита. Вода всмоктується в ґрунт. Септик з ванної кімнати за будинком. Він капітальний. Якщо потрібно його викачати, заїзд є з двору. Вхід в будинок через велику веранду. Стіни білені, стеля з крагесу, підлога бетонна.
Прямо двері до прибудови. В прибудові ліворуч кімната, прямо велика ванна кімната. Між ними велика груба, якою опалюється все приміщення. Стеля з крагесу, стіни пофарбовані, на підлозі лінолеум. Скрізь в будинку ремонт в пристойному стані. В ванній кімнаті пральна машина, ванна, рукомийник, бойлер та унітаз. Дверей немає. Замість них пластикова шторка. Грубу палять звідси. Власниця каже, що запасу дров вистачить роки на три, як мінімум. Праворуч з веранди вхід до жилої частини будинку. Потрапляємо в великий квадратний коридор. Праворуч з нього кухня, прямо більша спальня, ліворуч дві менших кімнати, одна з яких прохідна. Кухня. Тут газова плита і непогані меблі, і кухня, і м'який куточок зі столом. На стінах вінілові шпалери, стеля з тирсоплити, на підлозі лінолеум. Газовий лічильник встановлений тут. Прямо з коридора вхід до великої кімнати. На стіні газовий конвектор. В цій частині будинку опалення тільки газове. І конвектор всього один на всі чотири приміщення. Так, це південь України, тут тепліше. Та чогось мені не віриться, що конвектора вистачить, щоб обігріти всю цю площу. В кімнаті два вікна. На вікнах повно кімнатних квітів. Як же воно тут гарно все росте! Мабуть, у господині зелені руки. Ліворуч двері до двох менших кімнат. Прохідні кімнати. В будинку не дуже свіжий, але пристойний та чистий ремонт. Можна заїхати та жити. Межкімнатні двері в нормальному стані. Стеля висока, білена, ніде не тече. Підлога дерев'яна.
Ціна шістнадцять тисяч доларів з торгом. Посилання на O L X в описі. І про інфраструктуру. Магазин є навпроти будинку. Найближчий прохід до Південного Буга праворуч метрів за сто. Не знаю, чи можна тут купатися. Пляж принаймні є. Ліворуч, метрів через п'ятсот по цій вулиці, центр села. Там є школа, зона відпочинку, спорткомплекс та сільрада. Колись це село назвалось Радянський сад, і місцевий радгосп був одним з найбільших виробників винограду та виноматеріалів в Україні. Під час декомунізації село без хитрощів перейменували в Радісний сад. Тобто, як було воно на мапах та в усній мові радсадом, так і залишилось. В селі проживає десь тисяча дев'ятсот людей. Село сучасне і розвинуте. Гарні дороги, немає закинутих будинків, вказівники на вулицях, скрізь квіти. Іноді приїздиш кудись і думаєш: о, тут би я жила з задоволенням. РадСад саме такий. Він класний. Нова школа, дитячий садок, прекрасний спортивний комплекс, де проводять змагання всіх рівнів, від місцевих до загальноукраїнських. При комплексі є дитяча юнацька спортивна школа. Великий клуб, і він працює. Тут купа гуртків, народних колективів і відкрита філія музичної школи. Є пошта і нова пошта. Є можливість підключити дротовий інтернет. Є навіть готель та їдальня. Не знаю, навіщо вам ця інформація. По паралельній вулиці виробництво винного заводу. На під'їзді до села з обох боків дороги величезні виноградники. Завод в Радсаді має найбільшу в Україні площу власних виноградників – тисяча двісті гектарів. Тобто робота в селі є. І он там, навпроти, Миколаїв. Найближче, звісно, вплав. Та доїхати теж не проблема. Ходить міський рейсовий автобус. В Миколаєві є вся необхідна інфраструктура. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.